The whole world is white, there's snow everywhere from the storm last night. Winter is here, blue jays are watching the children's play on this bright and wonderful.
Розпаковочка. Діма дуже любить піцу з Новуса. Нам ще в Форі подобається, але ці з Новуса вони заморожені. Я їх кину в морозилку. От вони різні, вони дуже смачні. Діма! А піцу будемо якусь робити сьогодні? Яку? Так, тут є 4 м'яса, да? Коротше, я дивлюсь, він різні взяв. От. Коротше, спробуйте, прикольно. Коштують вони 129 гривень, 100, ну різна ціна. 4 м'яса 159 гривень. А потім піца американська 129 гривень, але вони такі смачні, як з ресторану. Це просто оцей бортик, оце тісто ідеальне якесь. І інші теж, я дивлюсь, по 129. Це класно так на дачі, знаєте, якесь там свято, поїхати в Білу Церкву в Новус, купити оці піци заморожені і в духовочку. У нас там тепер буде духовка, є вже точніше, і все. Вибачте, руки помити. І все, будемо гостей пригощати, коли переїдемо. Так. А новорічні подаруночки, ну, подаруночки, новорічні покупочки вам пізніше покажу. Те, що там ми купували. Зараз я це все дістану. Так, ми приїхали, світло є, треба глянути, коли його виключать. Давайте продукти вам спочатку покажу. Я купила свою улюблену капусточку, 2 штучки. Це салат з капустою та болгарським перцем. Тобто це не квашена капуста, це от якась вона салатна, <laughs> не знаю. Капуста білокочанна, морква, та-та-та-та-та, цукор. Ну, цукор, звісно, де ж. Оце просто обожнюю капусту. Це я її сьогодні їла, до речі. Так, я, Діма, бачу, коло набрав собі. Я взяла фаршик, кілограм курячого. Так, що в мене тут? У мене тут помідорки такі.
Тут, скільки ж вона коштувала? Не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Наче 100 гривень, а може трошки менше. До 100 гривень. Три види помідорів. Ціни, звісно, космос. <laughs> Чим далі, тим веселіше і цікавіше стає. Кефір без лактози. Зараз, до речі, пиймо. Хоча ні, я хочу капусту потім. Так, потім я взяла отакий ще сир безлактозний, спробую, не пробувала. Нарізані скибочки, ніжний сир для особливого раціону. По-хорошому повністю перейти на все безлактозне, але дещо я ще беру лактозне. Так, я взяла безлактозні вершки. Пюрешку я роблю на безлактозних вершках. Дуже смачно. Ще взяла на пробу безлактозне масло яготинське. Спробуємо. Так. Діма бере воду, таку грузинський букет зі смаком дюшесу. Я солодку воду не дуже люблю. Коли мені погано, я можу її випити. А так то я стараюся її не пити, бо я боюсь за свої зуби. <laughs> Щоб вони не зіпсувались. Бо від солодкого вони псуються. Ну, не тільки від солодкого. Хліб Діма взяв такий, сказав, хоче батон. А я потім піду в лоток і куплю свій козацький, той бездріжджовий. Так, тут потім ковбаска. А, от, що я купую з лактозою? Це ось сир. В салати, в омлети дуже смачно додавати. Мені дуже подобається. Треба знайти теж такий прикольний сир безлактозний. Ну, мені не те, що повністю не можна молоко. Мені бажано <laughs> відмовитись. Якби зі шлунком у мене все нормально, мені просто от зі щитовидкою не повезло. Вона не любить молочку. Так, нарізочки різні, бо світла нема, треба щось готувати. І, до речі, я чекаю ще на посилочку одну. Мені там має прийти, як же вона називається? Дегідрована їжа. Покажу вам теж, коли нема світла дуже довго, бо в нас от один день було таке, що тільки 2 години на цілий день було світло, <laughs> якби їсти ж хочеться щось. От, а так просто я собі буду запасатись гарячою водою в термосі. У мене термос є класний. І все, і потім, коли їсти захотілось, цю водичку, ту дегідровану їжу, і все можна їсти. Дуже смачно. Отака різна ковбаска, я взяла ще хамончик. Хамон обожнюю. Вино, хамон.
Так, я ще взяла дві філешки. Можливо, зроблю відбивні. Колись. Ну, колись на цьому тижні. Ще капусточка одна. Так, що далі там, наче тільки Кока-Кола. Картопля оця. Діма каже, що дід мене вб'є, <laughs> як дізнається, що я купую, я не з дачі беру. Ну, блін, це дуже смачно. А я ж просто не допомагаю їй ні садити, ні копати, тому я купую картоплю. <laughs> Отак, а то потім будуть казати, що о, ти ж картоплю їсиш, а не допомагаєш. Ну, просто що купити. Так, наступний пакет вже легше. Тут у нас... А, це я документи взяла. Забрала з машини. Зіп-пакети. Взяла такі, тому що вони були дешевші. І тут більше штук. А, тут, здається, 8 штук. А, ні, тут 10 штук, бо 8 штук плюс 25%. Да, 10 штук зіп-пакетів тут. Не пам'ятаю ціну. Але вони були дешевші, ніж від Ектора. Так, потім я взяла якусь харчову плівку, я таку не брала. От. Так, потім, ну це для дачі ми взяли, треба було. Це потім Діма може розкаже. Для витяжки, напевно. Потім я взяла Деламарк екопрання кондиціонер ополіскувач. Мені запах сподобався. Ярослава у своїх відео казала, що дуже класні запахи. Я пішла, понюхала, дійсно класні, і я вирішила спробувати оцей кондиціонер, бо в мене, здається, від Сілан якийсь, він вже закінчується і треба ще. Коротше, з квітково-фруктовим ароматом з нотками амбри я взяла. Ну, вони всі прикольні, чесно кажучи, але залишилась на цьому. А ще мені сподобався кисневий відбілювач. У мене теж цього бренду було. Коротше, взагалі класно. Це Епіцентр. Так. А це Діма взяв труби чистити, бо в нас тут бурлить, кипить, якесь своє життя там в трубах. Треба, щоб завжди така штука була. Так, і корм собачкам. Поки я чекаю, коли нам приїде 12 кілограм. Я просто тільки сьогодні замовила. От, ну, цього вистачить і буде запасик. Ну і ще Діма добрав лампочки, яких не вистачало, які він забув, дві штучки. Такі. Це на дачу я зараз спакую, одразу зараз це все розберу. Піцу поставлю в духовку, поки світло є. І спакую, що ми завтра на дачу беремо. Так, що, а тут? Що в мене тут? А, да. Ну, все кола і ще блок моєї миргородської лагідної. Я її обожнюю, саме лагідне. Так, а тепер давайте покажу вам, що з Юска.
Я перевдягнулась в свою піжамку. Це, нагадаю, мені мама подарувала. І показую вам, що ж, значить, <laughs> що в мене буде в квартирі стояти, поки ми не переїхали на свята. О, це те, що я в юску купила. Такі милі, такі класні. Вообще. Значить, напевно, це вже старість. Мене тягне на класику. Червоний. В цьому році, от бачите, у мене зараз ногті червоні, піжама червона, губи червоні. Все червоне. От. У мене є золоті іграшки, але вони всі на дачі, тому треба, ну, докупила. І мені оці подобаються червоні, бо вони як матові, дуже гарні. Я тепер чекаю, коли мені все прийде, всі посилочки, і тоді будемо з вами прикрашати квартиру. О, так що буде маленьке свято і в квартирі. То поки я буду чекати переїзду, то все пройде. Значить, купили дві гірлянди. Ось такі. Треба ще батарейки докупити. В юску не брали, бо вони такі собі, ну, швидко сідають. І таку довгеньку. Ця 7 метрів. Наче. Майже 8 метрів. Оці маленькі по, коротше, до 3 метрів. Такі гірляндочки. Так, ранер. Нам, до речі, вже почали стіни фарбувати. Вже, я думаю, на той момент, коли вийшло це відео, стіни вже пофарбовані. Скоріше за все. Ой, прикольно. Да, вона така плотна прям. Потім вам покажу, як це все на місце складу, де воно має бути. Все зрозумієте. Так, і саме прикольне, я планую щось на ліжко. Я ліжко теж раніше прикрашала. Я тут ставлю фоточки, як раніше до повномасштабки я прикрашала квартиру. Що в нас було, як спальню, як зал. І в цьому році, ну, теж щось треба. Бо я щось не думаю, що ми до Нового року переїдемо. От. Щось із цього подивлюсь. Це, можливо, буде в спальні. Спальню прикрашати, можливо, якось на ліжко його так заміксую, подивлюсь. Я щось думаю, що мені, напевно, можливо, треба буде ще гірлянди. Така. Свята. Ця більш пишна і вона дорожча. Ця піде на камін, і вона така, бачите, довга.
Зараз у нас проходить збір на РЕБ проти FPV для мого тата. Всі реквізити я залишу знизу під відео, а також ви бачите їх на екрані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки.
У нас немає світла, але я <laughs> дістала свої оці лампочки. Я ще чекаю на посилочку. Мені мають ще вони прийти, оці вогники.
От дивіться, як гарно. Сьогодні 2 грудня. Буду відкривати цей подаруночок. І я дістала ялинку, я її не прикрашала, це так чисто. <laughs> Натягнула все, що було. Цю ялинку мама скоро забере, вона буде її прикрашати. А це те, що в мене тут було з прикрас, думаю, буде в мене як така поки <laughs> цвітяшка. Щось гарне хочеться. Я чекаю ще, коли мені всі мої посилочки прийдуть, і тоді вже буду прикрашати квартиру до свят. Ну, та це поки так, коротше. Не звертайте уваги. <laughs> У мами є ялинка, але вона менша, ніж оця. А в мене на цю ялинку немає іграшок достатньо, щоб її гарно прикрасити. Тому так. Хоча, в принципі, можна було мамину маленьку взяти. Ну, коротше, подивимось. У мене є деякі інші плани. Потім побачите, що буде. Дуже мені це подобається. Такі гарні штучки. У мене дві такі гірляндочки є. Так що розпаковуємо подаруночки і думаємо, хто міг мені це подарувати. Так, зараз перевіримо. Да. Відкриваємо сьогодні. І в кінці відео буде ще одна розпаковочка, тому що відео вийде 3 грудня, я її якраз і зроблю. Так, я, чесно кажучи, гадки не маю, від кого це може бути. Я думаю, це точно не Оля, точно не Зоряна. Так, не знаю. Коротше, це може бути чи Ярослава, чи Саша, чи Юля. <laughs> Я думаю, хтось з них. Коротше, зараз будемо відкривати. Ви теж в коментарях пишіть, як думаєте, хто це міг подарувати. І оце мій світильничок. Радулечка якраз прийшла. Що, Радулечка, будемо розпаковочку робити, да? Будемо робити розпаковочку подаруночків. Угу.
Christmas is just around the corner, coming up just around the bend. Holiday couldn't be.
Ой, дивіться, це з цього, з Вайкікі. Клас. <laughs> А я бачила. Я там таки бачила, але я нічого не купувала. Думала, блін, а вдруг мені хтось подарує. <laughs> Оце дуже треба. І я ще в юску дивилася оці, як вони, серветки на стіл. Як добре, що я нічого не купила, тому що я ще в юску на відео теж, ви бачили, ходила, дивилася і думаю, ні, відкладу, поки не беру. <laughs> Оце прикол, дивіться, які гарні, клас. Так, скільки тут штучок? 20 штук.
Клас. Це просто шикарно, я таке обожнюю. Дуже дякую тому, хто мені подарував. Пишіть в коментарях, як думаєте, хто міг подарувати. О, дивіться, у мене тут такий узорчик прикольний. Нагадав оці, що на серветках. Боже, це така милота, я не можу. А я ж ці тарілки заберу на дачу, бо вони в мене, ну, в великій кількості, так, щоб, типу, з розрахунку, коли гості приходять. Ну, просто дуже-дуже все миленько. Я, до речі, вже користуюсь першим своїм подарунком. Аромат просто шикарний. І от треба мені буде подивитися про цей бренд, що він, тому що тут дійсно відчувається оцей аромат. В English Home по якості, мені здається, гірше, ніж оцей. Бо тут прям вся кухня пахне. Дуже прям такий, знаєте, стійкий аромат, і воно так дуже ніжно, на нюансах, але приємно і відчувається, що головне. Зараз палички ці промокли повністю чи ні? Наче ще ні, наче ще повністю, але пахне прям шикарно. Це катон у мене. Посилочка прийшла одна. Зараз вам покажемо, що тут. Це не нам, це військовим.
В ці коробочки до нас приїхало 40 упаковок. Отакі грілочки для пальців ніг. В кожній упаковці 5 пар. І вони поїдуть хлопцям на передові позиції, які зараз займають покращенням русні.
Да, на два направлення поїде.
Да.
О, тут в цілому 200 пар виходить.
Да, розділимо навпіл і відправимо.
Угу. Да. Так що такі різдвяні подаруночки.
На Миколаїв.
На Миколайчика поїдуть. Да. Подаруночок за 3 грудня. Цікаво, що тут. Не знаю. Складно здогадатись, що там всередині. <laughs> Я вже так обмацала, <laughs> як тільки могла. Не знаю, що це. Не знаю, може Заряна. О, відклеїлось. Ось такий звук. Ну що, відкриваємо?
Bearing straight due north, Santa, hold on. Santa, hold on. I'm not gonna leave you hanging by yourself. Santa, hold on.
Santa, hold on. I'm not gonna leave.
Я в шоці, дивіться, що тут. Тут прям три спонжика. Я такими користуюсь. У мене зараз чорний є, такий трикутний. Мені подружка колись дарувала теж набор. І в мене вже один залишився, а тут прям цілі три штучки. Ой, ну дівчата знають, що треба дарувати. <laughs> Дівчата. Клас. Мені тепер не треба їх купувати. Бачите, вони прям з такою, з підставочкою. <laughs> Капець, клас. Дякую тому, хто подарував, але я навіть не знаю. Ну, коротше, я думаю, що хай буде Зоряна. <laughs> Я думаю, що це, можливо, вона. Але це не факт. Можу помилятись. Розділили це все. Зараз підемо відправляти. Щось не можемо з усіма зв'язатись. Тому, напевно, зараз тільки першу партію відправимо на одне направлення. Будемо чекати, коли зможемо іншу відправити партію на інше направлення.
Що, Віка, куди йдемо?
На нову почту. Куди?
А після?
Ага. Яка ти
Давай правду розказуй, як я тебе витягнув.
Не могла.
Це коротше, щоб Віку кудись витягнути, треба як дитину сказати, зайдемо в Макдональдс. І Віка вже вдягнута стоїть. Да? Давай, моя хата.
Що відправили?
Да. Відправили вже, перша посилочка поїхала, друга посилочка, як вийде Вікін дядя на зв'язок, тому що він зараз, скоріш за все, на позиціях, зв'язка нема. Як вийде, відправимо другу частину посилочки, це 20 упаковок по 5 штук грілок.
Туди вже. Ну, ми порівну розділили.
Да, по 100 штук.
Да, позапитували, що кому там треба.
Угу.
От, розділили і відправляємо.
Так що перші 100 вже поїхали, а друга партія чекає, доки Вікін дядя на зв'язок вийде.
Да, бачите, світла нема, таке гарне небо ще є.
Що зробиш?
Дуже прикольно, да.
All of the snow in this winterland used to look so pretty, now making me moody. In the deep woods, alone with my feels, spent too much time thinking. In the end, you won't be with me.